Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні будемо готувати дуже смачний салат з куркою і свіжим огірком. Виходить дуже смачно, а прикрасити салат пропоную у вигляді новорічної кулі. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Свіжий огірок наріжте дрібними кубиками. Курячу грудку або стегно попередньо відваріть або запечіть в духовці. Потім дайте йому охолонути і дрібно наріжте. Яйця також попередньо відваріть вкруту. Білки трьох яєць залиште, щоб прикрасити салат, а жовтки і два яйця наріжте дрібним кубиком. Змішайте нарізаний огірок, куряче м'ясо, яйця, а також попередньо приготовлену картоплю фрі. Картоплю фрі можна купити вже готову. Потім додайте трохи солі і майонез, добре перемішайте. Салат готовий, залишилось його задекорувати для подачі. Викладіть салат на пласку тарілку у формі кулі. Білки, які ми залишили, натріть на дрібній терці і покрийте ними салат тонким шаром. Зверху прикрасьте салат ягідками калини або граната. Також можна використати заморожену клюкву. Салат вийшов дуже апетитним і смачним. Він ідеально підійде на святковий стіл. Обов'язково приготуйте. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.